Біблія містить принципи, які можуть допомогти зрозуміти цю ситуацію. Перший. Свобода віросповідання. У Новому Завіті апостол Павло наголошує на важливості свободи віросповідання. Галатів 5 розділ 1 вірш. Християни мають право на вільне сповідання своєї віри. Друге. Влада і церква. Біблія також говорить про підкорення владі. Римлян 13 глава з 1 по 7 вірші. Але це підкорення повинно не суперечити Божим заповідям. Якщо влада вимагає від християн порушувати Божі закони, вони мають право не підкорятися. Дії, 5 розділ, 29 вірш. Політичні умови. Ісус Христос був засуджений і розіп'ятий через політичні мотиви. Євангеліє від Івана, 19 розділ, 12-16 вірші. Це показує, що політичні рішення можуть бути несправедливими і суперечити Божій волі. Заборона церкви через політичні мотиви може бути розцінена як порушення свободи віросповідання і прав людини. Важливо розглядати такі питання з точки зору справедливості, моралі та Божих заповідей. Як ви вважаєте, чи можливо знайти баланс між підкоренням владі та збереженням вірності в своїх релігійних переконаннях?